Що ви знімаєте?
Що плюс вазелін? Давай, чо?
Чекай, ще його накладіть нормально на це, на голову. Щоб той цей, нічого не протікало.
Нас тут. Що це таке?
Не смійтеся, бо йому тут тяжко лежати, не
Зараз.
Мало, так.
Я скажу, що прикольно. Краще мажуть.
Добре вії нашпаруйте.
Давай.
І звернула бабло.
Так, добре віє, щоб йому не віддерти їх.
Зуби, зуби.
Сорі.
Зуби йому намажте.
Зуби нема, щоб.
Ставте йому ці дві трубки вниз, щоб він дихав.
Волосся в носі теж.
Коли сам ставить.
Та зараз не треба що?
Так.
А чого ви не ставили трубки вниз?
Та він все.
Зараз.
Добре вії нашпаруйте. Що побуде без вій.
Ваша.
Хватить же?
Бо буде
Та хватить тут. Головне, щоб волосяна частина була замазана.
Та не вії, то брови.
В носі йому, щоб йому не видали з носа волосся.
От точно, щоб з носа волоски не вибрали.
Та й що, я просто боюсь, щоб в око не попало.
В ніс йому отак во зроби.
Даже Юра дуже не відкрила.
Будеш без вій, Юра.
Я думаю, руки.
А не мий руки.
Руки не мий.
Що себе маж?
Можеш їх запхати, знаєш?
Ну, таким чином.
Ти ж не повністю не закриваєш мені.
Може мені тоді не розвалити?
Він не виживе.
Я?
Давайте руку дві чекай, пожалуйста.
Але тут треба чимось розгладити.
Шпателем? Акуратно, не грубий шар.
Потрясеш.
Почуй йому тут.
Він прості не це.
Аж до рушника треба, так?
Так добре?
15 сантиметрів.
Так, до рушника.
2 сантиметри має бути.
Не грубо, то все розпирає.
Але то від сантиметра то вже як два шари, так?
Так, тоньше давай.
Дівчата, ви все пропустите.
Панче? Я нічого не бачу.
Ну, кіно було, як людей воском покривали і плоскою фігурою.
Нічого не маєш панче.
Угу. Юмор красиво.
Ну, що так виразився.
Які очі не відкриває Юра?
<laughs> Дихай через ніс тільки.
Ну, тепер на очі сюди пішло до нього.
Багато каплі.
Зараз потім буде горяти.
Не буде мати де дихати.
Та воно потім почне гріти.
Як жовті знімає ліву руку.
Знімаєш. Чим потоньше намажете, щоб воно його схопило скорше, щоб потім можна було давай, дати відразу.
Нервувати.
Що смішного?
Здала то лампа.
Гіпсова лампа.
Подумаєш, 200 гривень.
Чоп, як воно?
Що дихаєш?
Та лише що по суку.
Тихенько. Що, так?
Гіпсовий спасалон. Тепер можна й брити чопа.
І сказочки про кілька годин.
Значить, так от тепер брити ось.
Як Іван Дурак молодий.
Брехню там треба.
Ні, перше закрив, потім Іван, потім
Я там коньяк здував. Здув.
Спа-салон. Спа-салон. Файна штука, ні? Що не дуже?
Панчина.
Oh my goodness. Він, здається, усміхається зараз.
Що? Ну, почекай, да? Я пішли на каву.
Може, на піцу сходимо? Знімаємо маску.
Бред.
Гіппократа.
І вниз.
Будеш.
Чуть-чуть вверх, вниз.
Так.
О,
Є.
Зоро.
так, волосся таки не намазали.
Як там?
Куда?
З якоїсь сторони ми можемо тут десь.
Там не намазав.
Давайте вибий. Кажи, ми там вибрали.
Відрізати не видно. Що тягне?
Волосся ти загіпсував йому.
Ну, що?
Тепер Юра буде.
Чого?
Молодець, що, живі, бро.
Робиш?
Дівчата,
Брови.
Є? Так, того собі злиється.
Відбиток обов'язково на стіні дома повісити для прийдешніх поколінь.
Відбиток? Ну а як же?
Тебе брів нема, Юра. Та всі брови.